Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, в етері я Сашко Добрий. Віскомуфта у мене на течикові, на повнопривідному потекла, побігла, тому що там, видно, що якась олива біжить, якась рідина. А рівень в редукторі в задньому оливи нормальний. Відповідно, робимо висновок, що це біжить із віскомуфти. У мене в ремфонді є подарована така аналогічна, вона там на редукторі тримається однією гаєчкою. Тут посередині гаєчка на 27, шлицевий на шлицевому валі сидить, і стопориться гайкою. Все, розкрутили гайку, звичайна права різьба, розкрутили гайку на 27. Все, цю муфту відправляю на технічне обслуговування, діагностику, так, щоб в зборі поміняти на течикові на добру. Дякую всім за підтримку. Разом боремо і поборемо.